Всім привіт! Давно я не знімав відео за кролі. Тут там я купив кроля. Мішаний, мішана порода. Тут чорниця, вже кітна. Тут миша. Тут вже клітка вільна. Я кролицю забив. Тут сніжинка на місці. Тут у мене малеча. Я оцих червоних двох кинув до них, до менших. Далі. Тут у мене рижик, долар. Тут чорна кроличка, яку я вставив сніжинки. Тут бараниха, злюка. У мене ж тут на горі є кролі. Чорний від сніжинки. Французький баран, кроличка. Тут я на гору трохи поставив кролів. Тут десь має бути ще дві кролички.